Доброго вечора. Що там говорили мудрі люди на брифінгу?
Ну, це фактично вже один з остаточних брифінгів. Свою роботу завершила ця міжнародна комісія, в яку входили представники Нідерландів, Малайзії, Австралії, Великої Британії та України. Вони за час з двадцять четвертого по двадцять, перепрошую, так, з двадцятого по двадцять четверте липня працювали. І, власне, вони знайшли триста сімдесят вісім пакетів з фрагментами тіл. Зрозуміло, що це більше як людей, яких летіло на літаку, тобто, бо, тому що в деяких випадках неможливо ідентифікувати, які рештки кому належать. На жаль, мусимо говорити про такі не дуже приємні, м'яко кажучи, речі. І е, підготували двісті двадцять вісім трун, е, і вже, від, уже на сьогодні відправлено сто вісімдесят дев'ять, завтра буде відправлено ще тридцять вісім е, гробів з рештками. Е, обіцяв Володимир Гройсман, що всю роботу буде закінчено до е, сьогоднішнього вечора, до вечора п'ятниці, але не встигли. Тобто самі вагони, оці чотири з тілами, вони розпаковані всі, всі підготовлені, що, що були е, реш-, рештки розпаковані, підготовлені для відправки літака. Завтра ще два літаки відправляться о дванадцятій і о першій тридцять дня. Це вже будуть останні літаки. І потім місія все ж таки от Нідерландів, представник сказав, що вони повернуться на місце трагедії і будуть знову працювати, щоб знайти всі рештки, всі фрагменти тіл, щоб це, вони сказали, що це наш обов'язок, ми обіцяли, що ми повернемо все, що залишилося від цих людей, повернемо на батьківщину. І вони повертаються. З-, уточнити намагалась я у пана Бучковського, голови Державної служби з надзвичайних ситуацій, чи зараз працюють там на місці катастрофи якісь люди, експерти. Він сказав, що краще про це не говорити, тому що е, нас дивляться не лише е, ну, проукраїнсько налаштовані люди, не лише е, ті, хто підтримує е, українську позицію, але і бойовики, так звані терористи, також можуть дивитися. Тому він не хоче розповідати, хто там працює, чи працює, чи не працює, щоб не зашкодити цим людям. Наскільки ми розуміємо, то представники е, Нідерландів, зокрема, там працюють, бо ми говорили сьогодні з представником е, поліції їхньої, е, і я так розумію, що поліція нідерландська буде охороняти там це місце якимось чином, не знаю яким, е, щоби забезпечити там роботу. І сьогодні також оби, представники ОБСЄ говорили, що вони знайшли частину фюзеляжу, і там можуть бути також тіла. Наразі в Державній службі надзвичайних ситуацій кажуть, кажуть, що вони перевіряють цю інформацію і буде генетична ідентифікація цих тіл, щоб зрозуміти, що це за тіла, кому вони насправді належать, чи належали вони тим людям, які були пасажирами Боїнга сімсот сімдесят сім. І е, також додам, що в Торезі зараз залишається ще один потяг. В цьому потязі є речі людей, які летіли в цьому літаку, і також частини літака.
Цей потяг і вагони будуть теж направлені до Харкова, і звідти полетять в Голландію, наскільки я розумію. Але сказав е, пан Бочковський, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій, що цей потяг охороняється, якщо так можна назвати, саме терористами, саме представниками Д Н Р, але вони дуже сподіваються, що речі звідти, які, які будуть доказами насправді е, у, цій, у цьому розслідуванні, не позникають. Ось така інформація на цю хвилину. Кажу, завтра два останні літака, це вже шість літаків, які відправилися з рештками, які відправлятимуться і відправилися з рештками тіл до Нідерландів. Ось така остання інформація, Дан Борисович.
Настю, уточни, будь ласка, чи всі жертви, тіла всіх жертв знайдені?
Ні, представники Нідерландів і, і української сторони однозначно говорять, що можуть ще бути тіла. Нідерланд... Представники Нідерландів е, точно стверджують, що так, там є ще рештки тіл сто відсотків на місці трагедії, що вони повернуться і будуть шукати ці рештки, тому що, кажу, вони говорили, що це їхній святий обов'язок повернути все, що залишилося від цих людей, повернути на батьківщину і поховати. Я кажу, що триста сімдесят вісім мішків – це на сімдесят вісім, як ми, на, на вісімдесят більше, ніж було людей, насправді. Тому, ну, не будемо вдаватися в подробиці. Пан Бочковський пояснював, що десь є там частини одного тіла, частини іншого. Ну і вже як збирали, буде ідентифікація проводитися в Нідерландах, е, які кому частини були належали людям. Ну, страшні речі говоримо, але так є.
Настю, ще одне питання маю. А чи обговорювалося питання про факти, численні, підкреслюю, факти мародерства на місці цієї трагедії, про використання тамтешніми організмами кредитних карток, документів, іграшок, предметів гігієни, парфумерії і тому подібне?
Сьогодні про це не говорили, але вчора представник Нідерландів говорив і раніше. Також представники саме цієї міжнародної комісії, іноземні представники говорили про те, що так, речі деякі були вкрадені, особисті речі людей, які летіли в цьому в Боїнгу сімсот сімдесят сім. Що з цим робити наразі не зрозуміло, тому що, ну, наскільки ми розуміємо з приватних розмов, так не хочуть, звичайно, це коментувати небезпечно, на камеру працювати там справді дуже важко. Нідерландів це військові, ну, одягнені в військову форму, які, як ми розуміємо, вони також не хочуть це дуже коментувати, будуть працювати на місці, тобто будуть здійснювати якусь охорону цієї території, щоб, щоб експерти змогли там працювати. Але як, як будуть повертати накрадене, ну, наразі насправді не зрозуміло.
Дякую, Настю, сердечно.